Хочу дати вам пораду, яка зекономить вам велику кількість грошей і вашого цінного часу. Дивіться, перш ніж звертатися до психолога, до психіатра, до цілителя, до будь-кого, до кого ви звертаєтесь в виснаженому стані і шукаєте свою енергію, спробуйте спочатку відслідкувати, чи достатню кількість води ви п'єте щодня, чи ходите ви мінімальну кількість кроків, це від п'яти тисяч кроків для дорослої людини, чи харчуєтесь ви збалансовано, чи вчасно лягаєте спати, чи достатню кількість часу ви спите. А що там іще? Переконайтеся в тому, що джерело стресу не проживає разом з вами. І якщо ви ці всі пункти виконали, але вже все рівно відчуваєте якесь знесилля, тоді вже звертайтесь до спеціалістів. Але частіше за все ваше питання вирішується набагато простіше.